Hello, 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 hello. <laughs> Hello, my friends. <laughs> З вами АстроАня. І сьогодні, як ви зрозуміли, наше астророслідування буде присвячено фронтмену гурту Нірвана <laughs> Курту Кобейну. І сьогодні ми з вами дізнаємось не тільки, чи справді Курт вчинив самогубство, але й поговоримо детально про його залежність. Чи справді його залежність від наркотиків зробила його таким талановитим і культовою особистістю? Чи він міг досягти успіху і не вживаючи ось цих всіх препаратів? Ну що, погнали? <laughs> І сьогодні я хочу розпочати з гарної для вас новини. У житті Курта Кобейна і всі ці його історії справа не у батьках. Нарешті! <laughs> Видихнете ви, я думаю. <laughs> Ні, батьки, безумовно, зіграли важливу роль у його житті. Бо перший кармічний урок у житті Кобейна, перше таке емоційне випробування, перший раз, коли він мав піти у власний розвиток емоційний, психологічний, духовний, якраз випадає на розлучення батьків. Тобто, коли ми розглядаємо карту Кобейна, тут собачка порилась не у стосунках окремо з мамою чи у стосунках окремо з татом. Тут нема такого, що він там отримав якусь там маму, якогось там тата, да, як, наприклад, у принцеси Діани. В цілому він отримав батьків, які мали розлучитися. Тобто ось це було прям закладено у сценарій його життя, що він прийде в родину, де батьки розлучаться. Чому так? Бо головною задачею саме для Курта Кобейна, не у сенсі його призначення, так би мовити, ну, там, на землі для всіх людей, а у його задачі власної на це життя. Так? Тобто на ось цей момент у кожної людини духовний розвиток – це про щось своє. Розумієте? Тобто духовний розвиток не у всіх однаковий. Духовний розвиток – це не про те, щоб займатися йогою. Духовний розвиток – це не про те, щоб співати мантри. А духовний розвиток – це не про те, щоб читати молитви. Це все духовний розвиток, але він не універсальний. Тобто комусь це справді треба робити. А для когось, ну, це як то кажуть, собаці п'ята нога. Розумієте? Тобто у кожної людини свій духовний розвиток. Бо духовний розвиток у нас йде від слова дух, душа. Розумієте? У кожної душі свої задачі і, відповідно, свій шлях, да, своя мета. І ось для Курта Кобейна духовний розвиток його власної душі, його точка росту була у налагодженні стосунків з іншими людьми, у налагодженні комунікації. А якщо ви поглянете на карту позаду мене, ви побачите такі чорні лінії. Да? В цілому у нього така начебто гармонійна карта, бо червоненько – то гармонійне. А ось ці чорні лінії – це опозиція між я і між вони. Тобто у Кобейна завжди в голові була психологічна проблема. Або я, або вони. Він ніяк не міг збалансувати ось це я і ось це ми. І від цього, насправді, і були абсолютно всі його проблеми. І щоб ви розуміли, ще раз, що у кожної людини є свої внутрішні психологічні проблеми, є свої внутрішні психологічні тригери і є свої певні власні задачі, ті самі, да, про які ми зараз красиво говоримо, духовний розвиток, але вони у всіх різні. Там, у принцеси Діани їй треба було обрати родину і дітей, а не себе.
Тобто зараз, да, у сучасному світі, начебто, вона зробила все правильно, вона обрала бути щасливою жінкою. Але в її карті було прописано зовсім інше. Вона мала обрати своїх дітей, родину, Англію, англійський народ і придумати, як в цій ситуації їй все одно стати щасливою. І ось це все ховається у натальній карті людини. І якщо, наприклад, ви до сих пір не зовсім розумієте, у чому там ваші задачі, чи правильно ви рухаєтесь, так, в якому там напрямку вам йти, да? Що вам треба? Ось ви знаєте, що вам треба робити для вашого духовного розвитку? Я знаю. <laughs> І знаєте, що мені треба робити для мого духовного розвитку? Ось ви зараз дуже здивуєтесь, дуже здивуєтесь. Бо мені для мого духовного розвитку треба піклуватися про своє тіло, займатися спортом, правильно харчуватися і заробляти гроші. Ну, що я намагаюсь робити? Розумієте? Тобто, де гроші, а де духовний розвиток? Ось тут, в мені. Це моя задача. І якщо ви хочете дізнатись свою задачу, не мою, не Курта Кобейна, ні Анджеліни Джолі, то ви знаєте, до кого звернутися. <laughs> Посилання на мій інстаграм і телеграм є у шапці каналу, мабуть, чи як воно там називається. Коротше, хто хоче, як то кажуть, то завжди знайде. Тому, якщо що, пишіть. Так от, у Курта Кобейна була задача саме налагодити стосунки. І першим ось таким випробуванням стало розлучення батьків. І воно було закладено. Тобто воно відбулося чітко на розвороті, ми це астролога називаємо, кармічних вузлів. Тобто тут без варіантів. І що цікаво, він мав обрати, він, як так би мовити, матір. Тобто він мав залишитись жити саме з матір'ю. Але він обрав жити з батьком. Це ще, знаєте, ще один класний приклад того, ось як вам у якомусь випуску пояснювала, да, що таке доля, що там є калюжу, яку треба обійти, але ми всі можемо обійти її по-різному. Ось тут така сама ситуація. Тобто, розлучення батьків закладено.
Вказівка на те, яким шляхом йому йти, є. Ми можемо це подивитись, але вже не в натальній карті, а в солярній карті. Тобто це вже інша трошки астрологія, прогностична. Да? І ось насправді я більше люблю, коли людина приходить до мене на консультацію з прогностичної астрології, не для того, щоб я їй там просто спрогнозувала, який в неї буде рік, а коли у людини є певні задачі на певний рік. Тобто людина має змінити роботу, наприклад, але вона не впевнена, чи треба їй це робити, чи не треба. Або ж, наприклад, людина хоче переїхати там в інше місто або в іншу країну, і знову ж таки вона не впевнена, чи треба це робити чи ні. Чи, наприклад, приходять з дітьми, які ще навчаються в школі, щоб вирішити, чи треба вступати в коледж, чи краще там чекати 11-го, 12-го зараз вже класу і вступати потім в університет. Ось це все можна побачити не в натальній карті. Не всі відповіді є в натальній карті. Саме тому я відразу вам казала, що я використовую різні астрологічні методи. Але це ми можемо побачити з прогностичної астрології. І ось за прогностичною астрологією чітко видно, і я вам це доведу на факті з життя Курта Кобейна, що йому треба було залишитись з матір'ю. Але ось вам і приклад вибору людини, да? Що людина не завжди діє так, як треба. Так? Тобто у нас є, як то кажуть, у самурая є шлях. <laughs> І ось у людини є шлях, а вона вже сама обирає, як йти тим шляхом, розумієте? Тобто у вас є шлях, але ви обираєте, як ви будете йти тим шляхом. Правильно чи неправильно? <laughs> Ну, отже. І я сказала, що доведу вам, що він мав піти жити з матір'ю, бо він залишився з батьком, жив з ним достатньо довгий час, але потім батько його виганяє. Ну і ви ж розумієте, що виганяє він його не просто так. І Курт Кобейн куди приходить? Приходить до матері. Отже, він отримає другий шанс. Ви розумієте? Насправді, там сидять не злі бабайки. <laughs> Вони нам натякають, вони дають нам другі шанси, вони посилають вам астрологів. <laughs> А як ви вже це використаєте? Це вже, ну, зовсім інше питання, це вже там не до них. Ось, отже, і він знову повертається до матері. Тобто він отримує ще один шанс, Навчитись вибудовувати стосунки. Здається, він з матір'ю прожив всього 3 роки, вона його вигнала. В чому була проблема Курта Кобейна? Дивіться, на людей іноді в більшому ступені може впливати якась одна певна планетка. Тобто, може декілька, але може бути одна така, ну, найпотужніша. Да? Як, наприклад, у Діани, я розповідала, це там Уран. Ось у Кобейна Уран також впливова планета, бо він стоїть у першому домі. Але найпотужнішою планетою, найбільше, яка мала вплив на Кобейна, і яка, в принципі, я б так сказала, визначила взагалі все життя Кобейна, я зараз поясню чому, це планета Нептун. Нептун дає творчість, да? Нептун дає талант. Нептун дає дуже сильну емпатію. Таку прям, знаєте, коли ти людей зчитуєш як рентген, їх почуття, їх стани. Але насправді це дуже важко. Тобто, з одного боку, це Курту Кобейну дало можливість писати музику, да, писати там тексти, коротше, писати ось ці пісні. Тобто він був таким талановитим, там, співав, грав, писав завдяки Нептуну. Але, знову ж таки, палиця, да, з двома кінцями, як завжди, як і в історії з Майклом Джексоном. А друга сторона медалі те, що Нептун дає дуже багато ілюзій. І ці ілюзії, вони, знаєте, вони просто запаморочують голову людини. А людина, ось Курт Кобейн, він знаходився, як, знаєте, як у якомусь своєму світі, у якомусь абсолютному тумані, у якійсь такій внутрішній ілюзії того, що він жертва. Тобто, я з огляду на карту Курта Кобейна можу сказати, що головною психологічною проблемою Курта Кобейна було те, що він відчував і, відповідно, вважав себе жертвою. Ось саме це зруйнувало його життя. І розлучення батьків, І далі події, які будуть розвиватися в його житті, вони його мали навчити вийти у більш дорослу позицію. Але він залишився у цій позиції жертви. І якщо я вам розповідала, що Майкл Джексон залишився дитиною, саме дитиною, хлопчиком, у якого не було дитинства, бо він працював, там, я не пам'ятаю, 7 років, я вже забула, ну, коротше, дуже рано почав працювати, то у Курт Кобейн, він залишився підлітком. Він виріс до підлітка і зупинився. І далі у розвиток не пішов, бо йому, ну, так було зручно, та йому так було легше казати, що всі крізь погані, там, що винні мама з татом, які розлучились, потім, що у тата там було своє життя, у мами своє життя, так? Але ж він весь час, знаєте, протестував, і це були ось ці протести заради протестів, але це вже за Ураном у першому будинку. Він мав, насправді, Курт Кобейн весь час мав величезну підтримку від людей. Але він поводив себе дуже, ну, невдячно, я б сказала. Бо був такий епізод в його житті, коли вже його вигнав і батько, і вигнала мати, а його прихистила родина його друга. І, що дуже важливо, батько цього друга, він був чи то священником, чи то просто якимсь там дуже релігійною людиною, яка була близька до церкви. Я не пам'ятаю, пам'ятаю, що там щось було прям пов'язано з релігією. І він жив у цьому домі, у чужих людей, його там поїли, кормили. Але що зробив Курт Кобейн? Що зробив Курт Кобейн? Він подрався з сином цього чоловіка. І тоді той не витримав і також його вигнав. Тобто, розумієте, йому весь час, насправді, люди, ось це за сьомим будинком, те, що ми бачимо дві лінії, да? Я і ми, я, да? Я, вони. Ось ці вони, насправді, йому весь час допомагали. Він ніколи не залишався сам. Але, ну, якщо чесно, то він просто всім срав на голову, бо по-іншому тут просто не скажеш. І при цьому, при всьому, він відчував себе жертвою. Він не навчався, Він не працював, він ніяк не допомагав. А чого його батько вигнав? Бо батько ну, був там спортсменом, чи дуже полюбляв спорт, щось таке, там був тренером. І коли були тренування, і батько, ой, тренування, коли були змагання, в яких брав участь Курт, і батько прийшов на стадіон, знаєте, що зробив Курт, син? Він спеціально програв, щоб позлити батька. Розумієте? І батько не витримав і вигнав його. Ну, я думаю, що не тільки через це, ви просто розумієте, наскільки він був противний. <laughs> Я не можу згадати нормальне слово. Ну, тобто, знаєте, я коли роблю ці астророзслідування, є люди, які там викликають у мене симпатію, як, наприклад, Майкл Джексон. Поки що зі всіх Майкл Джексон мені подобається найбільше, і мені його дуже-дуже шкода. Є люди, які викликають співчуття, як, наприклад, принцеса Діана. Бо, ну, насправді вона була, ну, як так, непогана жінка, вона була по-своєму добра жінка, да? Вона просто компенсувала свою внутрішню холодність, да, ось цими всіми благодійними вчинками. Да? Тобто за ось цією великою благодійністю ховалась насправді внутрішня холодність до власних дітей, до чоловіка, да, до інших чоловіків. Але вона намагалася, вона старалась, тобто, і в принципі, в тій родині, да, як такі в неї там стосунки було з мамою, ну тут зрозуміло, в неї просто їй, так би мовити, достався важкий ось цей родовий сценарій, важка задача, і, ну, справді їй було важко. Тому вона у мене викликає, знаєте, ось таке, ну, співчуття. А Мерлін Монро, я сказала вам, що мені не сподобалось, а Курт Кобейн, він взагалі мене, знаєте, як дратував. <laughs> Ось я робила оце астророзслідування, і він просто мене дратував, тому що <laughs> я розуміла, що це була абсолютно невдячна людина. А він собі ось у цьому підлітковому віці придумав, що він жертва через високу емоційність. Він був справді дуже емоційною дитиною. Це тому він і писав пісні. Але він, ну, нічого не захотів робити з тим, щоб ну, оцінити те добре, що для нього робили. Ладно, ти ображений на тата, да? І там мстишся йому за те, що він розлучився з мамою. Хоча на розлучення подала мама. І тато його забрав, коли у тата взагалі нічого не було. Вони там жили десь там у фургоні якомусь, і він йому і мотоцикл купив Ямаху. Ну, тобто нормально до нього батько ставився. Потім він пішов до тієї мами. Знову таки там, да, щось було на те. А потім вже взагалі чужа людина його прихистила, і що він зробив?
І далі історія. Просто, як то кажуть, вишенка на торті. А у 20 років, здається, в нього з'явилась дівчина Трейсі. Я не пам'ятаю точно прізвище, Марандер, якщо я правильно підгледіла. В нього з'явилась дівчина, яка працювала і повністю, так би мовити, оплачувала життя Кобейна і його друга. І що ви думаєте? Думаєте, коли Кобейн почав заробляти і отримав успіх, що він зробив? Що він зробив? Що він зробив? Що він зробив? А він зрадив. Молодець! Просто! <laughs> Ну, ви розумієте, коротше, Курт Кобейн, все, я не фанат. <laughs> От. Значить, задача Курта Кобейна була налагодити стосунки з іншими людьми, встановити комунікацію. А на це вказує не тільки ось ці чорні лінії, завантаженість там 6-7 дому, але ще не всі астрологи звертають увагу на таку чи то планетку, чи то астероїд, я вже і про неї згадувала, як Хірон. Але Хірон, <laughs> мабуть, не просто так має таку назву. <laughs> Бо він напаскудив <laughs> Кобейну. Отже, а на що вказує той Хірон <laughs> у Курта Кобейна? Він якраз і вказує на те, що Курт Кобейн відчував внутрішню емоційну самотність. Оце стан жертви, стан, що його там не зрозуміли, стан якоїсь постійної внутрішньої болі. Але ж це ж робиться не просто так. Це робиться для того, щоб людина почала розбиратися в тому, чому це так. Так? А так у нього так було, бо йому треба було, знову ж таки, налагодити комунікацію. Знову ж таки, я вам розказувала про чудову планетку Сатурн, яку всі бояться, але яка дуже класно в карті підсвічує, де ж та опора, де ж знайти ось це, що вам допоможе, знаєте, як то кажуть, відчути землю під ногами. До речі, якщо ви не знаєте, <laughs> Де ваша опора? Нагадую, <laughs> що все це можна знайти у натальній карті. <laughs> Так ось, і його, цей Сатурн знаходиться у сьомому будинку. Тобто це означає, що його внутрішня опора це була якраз у партнерських стосунках. Тобто, з одного боку, йому весь час люди допомагали, але він мав це оцінити, він мав це зрозуміти. І, відповідно, коли б він почав цінувати людей, то через стосунки з людьми він отримував би, ну, все добре, що має отримувати. Але як же гарно працює Сатурн? Якщо він стоїть у сьомому будинку, то він вказує не тільки на те, що там Курт Кобейн має там навести порядок, так би мовити, і що там його точка опори. Але якщо ти не працюєш, так би мовити, за цим будинком, то тобі ще і прилітає. Бо коли Курт Кобейн зрадив Трейсі Марандер, що відбулося? Він зрадив їй з дівчинкою, яку звали Тобі Уейл, саме завдяки якій у нас є їхній хіт Spirit Like Smell Like Teen Spirit. Щось таке. Ну, коротше, запах юнацтва. Що відбулося? Він був пильно закоханий у цю Тобі, справді, але вона його що? Кинула. Тобто Кобейну чітко прилетіло те, що він заслуговував. Бо Сатурн він такий. Він все розставляє по своїх місцях. Отже, давайте так, виділимо три основні, так би мовити, важливі, кармічні етапи в житті Курта Кобейна. Бо я думаю, ви вже зрозуміли, що він мав зробити. Да? Перше – це розлучення батьків. І, відповідно, йому треба було залишитися з матір'ю. Не зробив добре, через деякий час його до мами повертають. Але, знову ж таки, не склалося. Другий важливий етап – це було створення гурту Нірвана. І ось що цікаво. А цікаво те, що людина, яка ось це я, ми, я, ми, я, ми, да? Ніяк не може знайти, як це, побудувати екологічну комунікацію з іншими, тим не менш, що? Він є частиною гурту. Чому він не став солістом? Чому він не став соло-співаком? Чому? Тому що він без людей був би ніхто. Йому треба були люди. Повертаємось знову до Сатурна, до Хірона і до всіх цих інших планеток, що тусують у сьомому будинку. Тому він би сам не став популярний. Він міг стати популярним тільки в умовах колективу. І тому утворюється гурт Нірвана. Гурт Нірвана перший, ви не уявляєте, перший виступ Нірвани, ось зафіксований, він чітко відбувся на кармічних вузликах. Чітко, якось просто 2 плюс 2 – 4. Чому? Бо Нірвана це знову була як його друга родина. Це знову був той колектив, через який він міг навчитись комунікувати. Але якщо ви трошки читали біографію Курта Кобейна, не навчився. Бо він весь час також з ними щось там сварився, мені здається, що там якихось барабанщиків змінювали, потім він взагалі там з кимось там щось побився чи щось таке. Ну, коротше, у нього були не найкращі стосунки з його гуртом. Але вони всі його терпіли, як ви розумієте. Отже, знову ж таки, він отримує другий шанс. Да? Йому вже показують, що ось, через роботу, через спільні інтереси, через там спільну творчість навчись спілкуватись з людьми. Ні. Ні. Не навчився. На жаль.